Іноді питають, медитувати мені чи не медитувати, вирішувати вам. Але якщо ви хочете навчитись керувати своїми емоціями, спрямовувати свідомо свої думки, бути більш здоровими, мати пропускну здібність по відношенню всіх своїх внутрішніх станів, то краще почати практикувати медитацію. Але робити це правильно. Багато людей неправильно це роблять. І ще робити це на тройному рівні. Тобто саморозвиток робити на тройному рівні. Що це значить? Працювати обов'язково із блоками в своєму тілі, а це значить займатися техніками, котрі допомагають вивільняти напругу, застрявшу за багато років в нашому тілі, коли тіло ось таке зажате, шия отак. Це все блоки в, наш, в, наш, в нашому тілі. Там дуже багато емоційних зарядів, і треба свідомо це вивільняти. По-друге, почати керувати своєю енергією. Це окремі практики, я їх теж даю на своїх заняттях. І по-третє, навчитись заспокоїтись, входити в стан свідомості. Тоді, коли ви цілісно підходите до саморозвитку, тоді у вас будуть гарні результати, у вас не буде таких сильних откатів. Чи медитувати, чи ні, дуже просто. А, або нас підчища несвідомо по життю, все рівно всіх підчища. Але у багатьох людей накопичується напруга в тілі і б'є потім по здоров'ю. А ті, котрі починають усвідомлено розвиватись, вчитись керувати своїми внутрішніми станами, думками і працювати з тілом, в них більше задоволення від життя, їм легше спілкуватися з іншими людьми. Вони можуть усвідомлено, без трясок емоційних спрямовувати свої діла. Вони можуть не впадати в депресії, коли щось не виходить. Вони можуть усвідомлено працювати із своїм сприйняттям о собі і о світі. І це дуже крута навичка, тому медитувати чи ні, кожному вибирати. Але все рівно всіх підчищає. На жаль, це даність така.